Річ у тім, що я і твій тато о...
А, просто нам із мамою треба тобі...
дещо тобі сказати. І це серйозно.
Так. А де мої труси?
Чесно кажучи, не знаю.
Пробач, а ми знайомі?
Так, ні, е, е, я тебе збила.
О, нічого.
Вибач. Я Алмут, до речі.
Тобіас.
Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час.
Привіт.
Привіт. Я, мабуть, піду.
Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи?
Жодних справ. Подобається нам чи ні? Час минає.
Що за поспіх?
Просто мене хвилює дуже чітка і велика ймовірність, що я в тебе закохаюся.
Я в порядку, все добре, чесно.
Так.
Бути не в порядку – це нормально, бо це важко.
То...
То...
де ми спинилися? <laughs>
Мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час.
Нащо тобі цей ризик?
Мене лякає те, що мене забудуть.
Я винен у тому, що дивлюся вперед. І не бачу тебе, того, що переді мною.
Почалось. Я можу й пішки дійти.
Вибач, це просто смішно. Вибач, усе, усе. Ти в нормі?